Програма реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» був основним документом, яким керувалися полтавські медики минулого року. Одне з головних завдань програми – якісні медичні послуги за мінімальних затрат. Представники галузі охорони здоров'я Полтавщини під час засідання круглого столу підбили підсумки, як їм вдалося розпорядитися коштами. Начальник обласного управління охорони здоров'я Віктор Лисак вважає подібні заходи необхідними.
Чим більше ми будемо спілкуватися, чим більше ми будемо обговорювати це питання, тим буде певний результат, щоб люди знали про те, що чим ми займаємося, куди ми витрачаємося, скільки яких установ, що робиться.
954 гривні – саме стільки зараз складають витрати галузі на одну людину. Медики кажуть, у 2011-му ця сума була меншою на 200 гривень. Чимало коштів витратили на ремонт лікарень – 145 мільйонів. На 7,5 мільйонів закупили медичного обладнання. Натомість зекономити вдалося завдяки створенню закладів сімейної медицини замість неефективних лікарень або поліклінік. За словами Віктора Лисака, видатки прозорі. За всім стежить обласна громадська рада.
Проходять депутатські комісії, громадська рада теж активно приймає там участь. І по всіх ресурсах, які йдуть, ну, перш за все, вони йдуть на захищені статті, тобто заробітна плата, нарахування на неї. Далі друга складова – це передбачені ресурси на енергоносії.
Учасники круглого столу наголосили, кількість грошей, які виділяють на зарплати лікарям, постійно зростає. Попри це, працівники цієї сфери отримують у середньому лише трохи більше 2000. Це один з найнижчих показників серед галузей народного господарства. Чимало коштів пішло на створення перинатального центру. Окрім того, на 10,5 мільйонів закупили ліків та обладнання для екстреної медичної допомоги.
Інше відстаювали.